Любов дається тільки раз. Любов ніколи не минає. Приходить раптом у свій час і все життя умить міняє. Руйнує зразу все старе і зміст дає в серця холодні. Взамін нічого не бере. Любов – це дар, святий Господній. Вона гаряча і жива, вона єднає різні долі, постійно щира і нова, готова зносити всі болі, готова жертвувати всім, лише щоб комусь дати віру. Коли любов будує дім, його не зрушить жодна сила. Любов і води не зальють, вона смиренна і покірна. І хоч роки життя пройдуть, любов залишиться незмінна. І чи знайдуться ті слова, щоб про любов всім розказати, яка дієва і жива, яка готова все прощати? Любов приносить справжній мир, любов відновлює надію і вчить шукати з усіх сил одну на двох прекрасну мрію. Ділити радість і печаль, разом до цілі прямувати, дивитись з вірою удаль і щастя в миттях відчувати. Не боячись земних страждань, все завжди довіряти Богу. Після важких розчарувань не втратити свою дорогу. І прямувати до небес, молитись, вірити й чекати. І серед безлічі чудес своє найкраще відшукати. Любов – це книга без кінця. Любов – це пісня, нова, дзвінка. Вона поєднує серця у непрочитану сторінку.